Багато проблемних питань сьогодні розглянули, але одне із також важливих питань для аграріїв – це є саме агрохімічний аналіз ґрунту.
Записано. Ніхто, все сразу видно. Зараз буде Андрій Щедрінок.
Я заступник директора агрохімічної лабораторії Prime Labtech. Знаходимося в Київській області, які надаємо послуги з проведення всіх лабораторних аналізів для фермерів. І так, агрохімічний аналіз ґрунту. Навіщо робити агрохімічний аналіз ґрунту? Є багато в практиці фермерів, які кажуть, ну, росте, росло до вас, буде рости. Але ж завжди потрібно, ну, як то кажуть, дивитися за тим, що ти використовуєш, для того, щоб мати вищий економічний ефект. Які форми добрив потрібно застосувати та в яких нормах? Як покращити та зберегти рівень родючості? Як отримати максимально можливий врожай з мінімальними витратами? Чи доцільно брати в оренду ту або іншу земельну ділянку? На сьогодні це досить таке актуальне питання, тому що ви знаєте, що багато аграрних земель, які знаходяться в державних підприємствах, їх якби вилучають і будуть виставляти на Прозоро для продажі. Для того, щоб її взяти в оренду, потрібно розуміти, що ти там береш, і що там вирощували, і що там використовували, які добрива, щоб розуміти, що ти не візьмеш, а тобі потрібно буде вкладати великі кошти для того, щоб якусь родючість там підняти. Чи варто платити заявлену вартість за придбання конкретної земельної площі? Ідентифікувати і зафіксувати потенційні ділянки забруднення. Слід пам'ятати, що ґрунтова система є живою та динамічною, тому агрохімічний аналіз слід проводити щорічно. Агрохімічний аналіз слід проводити на постійній основі та з певною періодичністю. Що це нам може дати? Правильно розподілити внесення добрива. Інколи кажуть, та в нас там що сталося, особливо останніх 2 роки, цей рік і минулий, фермера там кажуть, ну у нас там на складі ще є, там що є, ми там його використаємо, викидаємо там. Каже, операція чистий склад. Але це ж теж, ну, невірно взяти те, що в тебе залишилось, можливо, воно в ґрунті є, і його не потрібно туди вносити, краще вже нічого, ніж, ну, що-небудь або з того, що в тебе є. Визначити лімітуючий фактор та грамотно його ліквідувати. Не використовувати в системі живлення елементи, що є надлишковими та достатніми у ґрунті. Виявити або ж заперечити доцільність дробного застосування. Підібрати найбільш ефективні добрива для кожної окремої культури, поля та сівозміни в цілому.
Як відновити ґрунт, який зазнав негативного впливу під час воєнних дій? На доступність та міграційну здатність токсичних елементів впливають властивості ґрунту, зокрема це кислотність, вміст органічної речовини, гранулометричний склад. Кислі ґрунти, вони сприяють шкідливим елементам бути в тій формі, які рослині здатні в себе забрати. Етапи подолання. Сьогодні вже багато говорили, і для того, щоб це зробити, дійсно треба поетапно до цього підійти. Зрозуміло, що про те, що я розповідаю, це вже потрібно робити після того, як ви там проведете розмінування полів, зафіксуєте всі там завдані вчинки і подальшого перейдете до даних процедур. Значить, це моніторинг земельних ділянок, може бути спутниковий моніторинг, оцифрування та застосування дронів. Моніторинг ґрунтів і посів проводити. Це агрохімічний аналіз і посівні якості і насіння, і матеріалу, який будете збирати. Що потрібно зробити, щоб покращити ситуацію забруднених ділянок? Перше – це обробіток ґрунту. Вибухи та рух важкої військової техніки спричинюють високу щільність верхніх горизонтів ґрунту. Проблеми з ущільненням можна вирішити глибоким обробітком, глибину якого визначають на основі вимірів щільності або твердості. Це опосередковано може допомогти, тому що, ну, в умовах підвищеної концентрації забрудненості речовин інтенсивна технологія обробітку негативно впливає на ґрунти, порушуючи їхню структуру, руйнують поверхні шари. Проте одразу перейти на систему no-till, це сучасна система обробітку, яка дозволяє висаджувати насіння у необроблений ґрунт, тим, хто це вирішив зробити, не рекомендується. Перехід повинен бути поступовий, тому що якщо там родючість дуже низька, коли ти те насіння навіть в необроблений ґрунт положиш, ти не отримаєш ніякого результату з того. Не допускати обробіток вологого ґрунту, це становить найбільшу небезпеку, спричинюючи досить значне переущільнення. Також варто подбати про такі технологічні моменти, запровадити маршрутизацію руху техніки полем, здвоювати або потовщувати колеса тракторів, а за можливості взагалі відмовитись від колісних тракторів, особливо на фізично недостиглих ґрунтах. Застосувати комбіновані та широкозахватні агрегати, періодично перевіряти щільність ґрунту за допомогою пенетрометра, подбати про дренаж на тих полях, які це потребують, проводити вапнування за необхідності. Там, де це можливо, рекомендовано застосувати сівалки прямого висіву, це дозволить суттєво зменшити навантаження на ґрунт. Далі, це сівозміна.
Дуже важливо робити сівозміну на 20-30 років, але так як інколи беруть оренду там на 5 років, на 10 років, то ніхто над цим не задумується. І це є великою проблемою. На ріст і розвиток кореневої системи рослин впливає хімічне забруднення. При підборі культури потрібно звернути увагу на два основні моменти. Тобто це вплив забруднювача на посівні якості насіння, ріст культури та їхня урожайність. Це ми беремо зі сторони економіки, тобто що ми можемо зекономити, вибираючи ту чи іншу культуру. І накопичення забруднювача в основній продукції, тобто яка продукцію ми будемо отримувати і як важкі метали і інші хімічні забруднювачі попадуть в саму продукцію, і потім що вам з нею будете, що ви з нею зможете зробити, і в якій кількості воно може бути там. Кукурудза. Це, так, я взяв там по дослідженнях два види продукції, дає врожай з підвищеного вмісту важких металів та радіонуклідів, але при цьому їх концентрація у зерні не перевищує максимально допустимих рівнів. Соняшник має природну властивість накопичувати цезій та кадмій, причому концентрація останнього може перевищувати діючі обмеження. Далі. Фіторемедіація. Це комплекс методів очищення стічних водів, ґрунту і атмосферного повітря з використанням зелених рослин. Забруднений ґрунт можна поступово відновити, висіваючи культури, які мають високий винос забруднювача і бажану значну масу. Основною такою самою великою рослиною, яка виносить велику масу, це є конопля. Із ґрунту виносить багато свинцю, кадмію, міді та цинку. За вмістом важких металів горох на забруднених ґрунтах близький до конопель, але їх винос зеленої маси набагато менший. Але при цьому є велика проблема, що робити далі з цими рослинами, які з ґрунту забрали ці метали. Ти ж його не скосиш, не залишиш там на ґрунті, щоб воно далі знову ж йшло туди. Далі це мікробіологічні добавки. Якщо поле вигоріло, то у верхньому шарі ґрунт до 50 см відбувається повна або часткова стерилізація. І внесення мікробіологічних препаратів теж сприятиме швидшому відновленню мікрофлори. Також ці засоби можуть допомагати з проблемою паливо-мастильних забруднення ґрунтів. Дослідження показали, що на ділянках, забруднених нафтопродуктами, окремі групи мікроорганізмів сприяли втричі швидше їх деструкції. Але це також, якщо це там частково десь вилились паливно-мастильні матеріали, можна їх рекультивацію забрати грубим зменшенням верхнього шару, і тоді це, ну, економічно вигідно. Хімічна меліорація. Вапнякові матеріали вносимо на кислих ґрунтах. Гіпсування. Гіпсування можна застосовувати тільки на лужних ґрунтах. Цеоліти використовуємо для детоксикації надлишку важких металів. На кислих ґрунтах застосування цеолітів забруднення свинцем вдавалося знизити до 30%. Серед інших матеріалів доведеної ефективності базових туфів, також застосовуючи, дають позитивний ефект. Система внесення добрив. Найдієвіші добрива на порушених ґрунтах в ході воєнних дій є органічні, чого і на сьогодні їх дуже не вистачає в аграрному секторі. На полях, які вигоріли, відбувається зниження вмісту гумусу, знищення мікробіоти рослинних решток, а концентрація рухомих форм важких металів підвищується. Органічні добрива можуть поступово виправити негативні наслідки пожеж. Фосфорні добрива мають здатність до детоксикації важких металів. В результаті взаємодії у ґрунті утворюють фосфати металів, свинцю та цинку, які важко розчинні сполуками і малодоступні для рослин. Далі це рекультивація. Груба рекультивація – це механічне згортання бульдозерами, але відновлення йде десятками років, і були вже такі дослідження, і з USAID проводили, що не сильно впливає на покращення родючості ґрунту. Зняття забруднюючого шару вигідно, але на малих ділянках. І консервування пошкоджених ділянок – це самовідновлення, запустити процес природній, який є в землі. Далі це робота з рослинними рештками. Спалювання поживних решток соломи, що досі є в Україні, насправді це спалювання коштів, це втрата азоту. В одній тонні соломи ми маємо 80 кг азоту. Крім того, спалювання зупиняє процеси в ґрунті на 2-3 см, що знищує всю біоту. Неконтрольоване заробляння рослинних решток, окрім позитивного ефекту, може створити і ряд проблем. Тому, коли ми її перемелюємо, там ту солому, ми її маємо обробити різними деструкторами, які мають допомогти їй швидше перетравити. І це є там мікроорганізми і гриби, це можна використовувати ті препарати, ось в кінці, які я вказав в даному слайді. І так, які покрокові дії? Це фіксація ураження, агрохімічний аналіз ви проводите, приймаєте рішення, що потрібно робити, ну і постійний моніторинг проводите своїх угідь.